У Сумах у понеділок, двадцять дев'ятого січня, рідні, друзі та бойові побратими провели в останню путь мужнього старшого солдата Юрія Каблюка. Служив військовослужбовець на посаді сапера другого інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу Сил територіальної оборони. Загинув Юрій двадцять першого січня в Краматорському районі Донецької області.
Ми працювали з ним разом. Ну а як? Веселий, дружній, завжди приходив на допомогу. Що ми, дуже жалко. Добровольцем пішов сам він. Воював справно. Ну, а така судьба. Дуже жалко. Царство небесне героям нашим.
Дуже ввічливий, дуже чемний, любив завжди свою маму, любив потім свою дружину, своїх діток. Запам'ятався як герой справжній. Вічна йому пам'ять.
У цивільному житті Юрій Каблюк працював водієм-далекобійником. З великої війни його не дочекались мати, дружина, двоє доньок, син та брат. Для рідних, друзів, колег та бойових побратимів це непоправна втрата, адже загиблий був чуйною та світлою людиною, справжнім патріотом своєї держави.
Людина була чесна, добра, любив сім'ю, поважав сім'ю. Ну, дуже велика втрата для сім'ї, що його не стало, для його родичів, для його друзів. Ми всі його поважали, так як людину, бо людиною був він гарною.
Знаю його добрим, завжди усміхненим, завжди який готовий був прийти на допомогу. Дуже шкода, що такі діти уходять. Задаєш питання, що, Господи, кому так треба, щоб діти линули до неба, щоб з ними матері вмирали, щоб діти на могилу квіти клали. Дуже шкода такий цвіт, дуже шкода. Царство йому небесне, але він поклав голову за нас, і ми це завжди повинні пам'ятати.
Відспівали хороброго старшого солдата Юрія Каблюка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Юрія за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Відважного воїна-оборонця Юрія Каблюка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.